Переможець двох сезонів «Битви екстрасенсів» Хаял Алекперов залишається однією з найвідоміших постатей у світі езотерики, і його прогнози традиційно привертають увагу дуже широкої аудиторії. У новому інтерв'ю він розповів про свої бачення, пов'язані з війною в Україні, і пояснив, чому довго вагався, перш ніж оприлюднити їх. За його словами, деякі видіння настільки емоційно важкі, що після них він може годинами не спати. І саме так сталося перед тим, як він наважився розповісти про те, яким буде фінал війни в Україні. Хаял говорить стримано і без пафосу. Він наголошує, що не боїться небезпек, бо сам був військовим, і добре розуміє реалії війни, але відчуває відповідальність за те, що озвучує людям. Він підкреслює, що не може показати майбутнє як точний календар, але загальні часові контури бачить досить ясно, саме тому він звернув увагу на весну дві тисячі двадцять шостого року. У його розповідях це виглядає як момент, до якого накопичуються важливі процеси, і який може стати переломним для України. Він описує це як світлу подію або період, але без конкретних деталей, лише як відчутний позитивний злам. Разом із тим, він не намагається створити враження блискавичної перемоги. Для нього важливо, щоб українці не мали ілюзій про швидке завершення війни. Він пояснює, що перемога – це складний шлях, який потребує витримки, часу й правильного темпу. Поспіх, на його думку, може лише зашкодити. Він вважає, що Україна рухається правильною дорогою, навіть якщо цей рух здається надто повільним. На його відчуття, українська армія продовжить зміцнюватися, і саме її поступове посилення відіграє ключову роль у майбутньому зламі ситуації. Алекперов часто говорить, що бачить у Росії дедалі більш глибокі внутрішні проблеми, які з кожним місяцем стають серйознішими. Він вважає, що Росія наближається до періоду важких наслідків власної агресії, і що усвідомлення цього всередині країни стане одним із чинників, які вплинуть на перебіг війни. У його словах немає емоційної надмірності, це радше сухий опис того, що він відчуває. Він зазначає, що ситуація всередині Росії змінюється значно швидше, ніж здається ззовні, і що це прискорення зрештою призведе до ослаблення її здатності продовжувати війну. Важливо, що Алекперов не вперше говорить про небезпеку для України. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли відбувалися події в Криму та на Донбасі, він відчував, що це не буде локальним конфліктом і що з часом загроза повернеться у значно жорсткішому вигляді.
Він ніколи не називав точних термінів, але попереджав, що справжній удар по всій країні може настати через певний час і що це буде складніший період, ніж багато хто тоді міг уявити. Він неодноразово згадував, що вже тоді його бачення були сповнені тривоги і важких образів. Одним із найсильніших його видінь стало те, яке він побачив за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Він розповідав, що сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року побачив сон, у якому російська техніка рухалася житловими районами Києва. Він бачив конкретні вулиці та місця, які добре знає, і відчув настільки сильну небезпеку, що вже наступного дня відправив свою сестру до її дітей подалі від можливих бойових дій. Сам він виїхав на захід України, бо вважав, що саме там буде найбезпечніше. Коли через кілька днів російські війська з'явилися у тих районах столиці, які він бачив у своєму сні, для нього це стало ще одним підтвердженням того, що його інтуїція часто виявляється точнішою, ніж він сам хотів би. У своїх спогадах Алекперов також згадує, що ще у дві тисячі чотирнадцятому році він мав дуже сильне видіння, пов'язане зі стражданнями, які випадають на долю України. Він описував його як образ, що змусив його зрозуміти – країна входить у тривалий період випробувань. Це відчуття залишалося з ним багато років і, за його словами, пояснює, чому він не був здивований початком повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році. Він вважав, що цей етап неминучий, хоча не знав, коли саме він настане. Говорячи про майбутнє після закінчення бойових дій, Хаял оцінює його реалістично, без прикрас. Він наголошує, що після перемоги перед Україною стоятимуть три основні завдання: забезпечити максимальне зміцнення оборонних сил, розгорнути масштабну відбудову та навчитися жити з болем, який спричинили втрати. Він говорить про це спокійно, з великим співчуттям і порівнює цей період із довгим шляхом, який необхідно подолати крок за кроком. На його думку, саме внутрішня сила людей, здатність підтримувати одне одного та не втрачати віру допоможуть Україні пройти післявоєнний шлях так само гідно, як і шлях воєнний. Попри складність усіх цих процесів, у його прогнозах є відчутний оптимізм. Він неодноразово підкреслює, що Україна рухається до періоду, коли з'являться найважливіші і найочікуваніші новини за весь час війни.
Він не дає ідеальної картини, не намагається прикрасити реальність, але наголошує, що напрямок розвитку подій правильний. Саме тому весна дві тисячі двадцять шостого року, яку він вирізняє серед інших періодів, стала центральною точкою його нового бачення. У нових поясненнях Алекперова щодо наближення ключових подій він звертає увагу на одну деталь, яку раніше майже не коментував, те, що великі зміни на війні завжди починаються не тоді, коли люди бачать їх у новинах, а тоді, коли поступово змінюється енергетика самої ситуації. Його бачення стосується не лише конкретних етапів, а загального стану країни, суспільства та того, як реагують люди на небезпеку. Він переконаний, що саме внутрішня стійкість українців стала головним фактором, який зламав сценарії, розраховані на швидке падіння держави у дві тисячі двадцять другому році. У своїх інтерв'ю він не раз підкреслював, що падіння духу було головною метою ворога і що саме цей розрахунок не спрацював. Саме тому, за його відчуттями, наступні етапи війни будуть залежати від того, наскільки українці збережуть цю внутрішню міцність, бо вона й надалі буде ключем до будь-якої перемоги. Цікаво, що у своїх свіжих коментарях Хаял багато говорить про психологічну трансформацію українського суспільства. Він вважає, що за роки війни люди змінилися настільки, що стали іншими навіть на глибинному рівні. Він каже, що помічає в Україні зовсім інший тип сприйняття реальності, коли страх поступився місцем рішучості, а розпач – голодній, впертій силі виживання. На його думку, саме цей процес і створює той фундамент, на якому буде триматися майбутнє відновлення країни. Він стверджує, що попередні покоління українців мали багато внутрішніх бар'єрів, але нинішнє суспільство за два роки напруження позбулося значної частини цих обмежень, і це робить його непохитним перед будь-яким наступним випробуванням. Говорячи про найближчі роки, Алекперов постійно повертається до теми внутрішніх потрясінь у Росії. Він описує їх не як окремі політичні події, а як процес, який нагадує повільне руйнування будівлі зсередини зовні. Вона ще виглядає міцною, але всередині вже йдуть тріщини. Хаял наголошує, що цей процес буде прискорюватися і що саме він стане каталізатором важливих змін на фронті. Він звертає увагу на те, що будь-яка імперська система, яка довго ігнорує реальність, завжди падає тоді, коли вже не може підтримувати власні суперечності.
На його відчуття, Росія зараз знаходиться саме на такій стадії, і цим пояснюється його акуратне, але впевнене очікування важливих подій у дві тисячі двадцять шостому році. У його розповідях також з'являються нові деталі щодо того, як може виглядати момент перелому. Алекперов не говорить про військові карти чи конкретні географічні точки, але описує загальну атмосферу, яка пануватиме у ті дні. Він відчуває, що цей період буде позначений великою напругою, коли багато людей не зможуть пояснити, що саме відбувається, але інтуїтивно зрозуміють, щось рухається дуже швидко. Він порівнює це з моментом перед грозою, коли повітря змінюється ще до того, як починає лити дощ. За його словами, цей етап буде супроводжуватися різким зрушенням настроїв у світі, і міжнародна спільнота, яка довго відчувала втому, знову почне діяти рішучіше. Алекперов багато говорить і про те, як зміниться світ навколо України після того, як війна нарешті почне завершуватися. Він пояснює, що перелом у війні не завжди означає негайне завершення бойових дій. Часто це означає зміну ставлення світу, повернення інтересу до теми, бажання завершити конфлікт дипломатичними чи економічними методами. Він переконаний, що у дві тисячі двадцять шостому році Україна знову стане головним фокусом міжнародної політики, але цього разу не як країна, що бореться за виживання, а як центр майбутньої архітектури безпеки. За його прогнозом, саме в цей час почнеться нова хвиля підтримки, не менш потужна, ніж у перші місяці великого вторгнення. Окремої уваги заслуговує його бачення післявоєнної відбудови. Алекперов говорить про це не як про технічний процес, а як про масштабну зміну самого образу країни. Він упевнений, що після завершення активної фази війни Україна війде у період дуже швидких трансформацій. Він зазначає, що в людей з'явиться потреба відновлювати не лише будинки, а й власне почуття безпеки. Це, на його думку, стане одним із найважчих процесів, бо фізична відбудова буде йти паралельно з емоційним та психологічним лікуванням. Проте він переконаний, що українці мають достатньо внутрішньої сили, щоб пройти цей етап. Цікавим є і те, як він описує поведінку людей після війни. У його прогнозах немає романтизму, радше тверезе розуміння того, що суспільство стане іншим. Він вважає, що українці будуть значно уважнішими до своєї країни, до політики, до оборони, до інститутів влади. На його думку, війна створила покоління людей, які вже не зможуть жити так, як раніше, і це стане фундаментом нового громадянського укладу.
Він припускає, що в майбутньому українці будуть активніше об'єднуватися навколо спільних цілей, а держава стане значно стійкішою перед будь-якими викликами. Ще однією важливою темою його прогнозів є питання втрат. Алекперов говорить про це з великою обережністю, але наголошує, що після перемоги українці довго відчуватимуть біль через тих, кого не стало. Він називає це найбільшою раною, яка не загоїться швидко. Проте водночас він упевнений, що саме пам'ять про цих людей стане одним із джерел сили для країни, що відновлюється. Він вважає, що українці почнуть цінувати власну незалежність на зовсім іншому рівні, тому що вона буде оплачена не абстрактними словами, а конкретними життями. У фінальних частинах своїх пояснень Хаял говорить про головний висновок, який українці мають винести з цих років. Він вважає, що головним уроком стане розуміння того, що сила країни завжди починається з людей, і що жодна зовнішня загроза не здатна зламати народ, який тримається разом. Він підкреслює, що майбутнє України не просто світле, а вистраждане, і саме тому воно буде міцнішим, ніж будь-коли. За його баченням, у дві тисячі двадцять шостому році почнеться період, коли українці зможуть нарешті відчути, що рухаються не в темряву, а в напрямку нового життя, і саме цей рік він називає тим Рубіконом, після якого почне розкриватися нова сторінка історії країни. Усе, що Алекперов говорить, базується на його інтуїції та багаторічному досвіді роботи з людьми, і він ніколи не подає власні прогнози як гарантію, він лише передає те, що відчуває, і намагається зробити це так, щоб не створити зайвих ілюзій. Але навіть у його стриманих словах відчувається впевненість. Україна не просто вистоїть, а підійде до свого вирішального моменту з набагато більшою силою, ніж будь-хто міг припустити на початку війни.